Пропоную до вашої уваги свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований, готовий до обліку автомобіль Golf Universal 1,4 103 кВт, бензин на автоматі. От такому чудовому кольорі автомобіль до нас прибув з Німеччини. Автомобіль у нас повністю весь ціленький по колу, весь в рідній фарбі, на гарній комплектації. Має заводське затемнення задніх вікон, оригінальні титанові диски, релінги. У нас присутні парктроніки. Також машинка вже стоїть на зимовій гумі, практично новій. У нас така оптика присутня чудова. Маємо галогенки. Давайте перейдемось по салоні. По салончику у нас 4 склопідйомника, регулятор зеркал, підігрів зеркал, закривання дверей. Також в такому чудовому стані руль. Заявлений пробіг 217 тисяч, є підтверджуючі документи. Також у нас є автосвітло, датчик дощу. Так як я зазначав, це у нас автомат. Є в нас регулятор тиску шин, ESP, мультимедія, двохзоновий клімат-контроль. Також у автомобіля присутня панорама. В такому чудовому стані задній ряд сидінь. Не подертий, не протертий. Все повністю робоче. Шторка закривається, відкривається. Все в дуже гарному стані. Такий великий просторий гарний багажник. З другої сторони у нас так само все чудово. Машинка бралася від власника. Отак все виглядає. Дуже гарна збережена машинка. Також у нас є документи бриф на автомобіль, сертифікат. Також у нас є ще інформація по автомобілю, коли що обслуговувалося, коли що мінялося.
Має також два ключі оригінальних. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, пишіть в приват, дзвоніть, буду радий надати більш детальну інформацію. Нагадую вам, це в нас Golf Універсал 1,4, 103 кВт, 2009 рік на автоматі.